Renault Kangoo, чотирнадцятий рік, полегшили власнику цього автомобіля паркування, встановили ось таке от модельне дзеркало з модельним кріпленням, яке має в собі моніторчик, і підключили до нього камеру заднього виду. Включається воно, звичайно ж, автоматично при включенні передачі заднього ходу. На екранчику в нас відображаються всі перешкоди завдяки оцим от лініям, завдяки візуалізації бампера ви можете впритул під'їхати до перешкоди і оминути зіткнення з нею. Покажу ще, як виглядає сама камера на цьому автомобілі. Зробили досить цікаве рішення. Ми її врізали в ручку відкривання. Ось тут мав би бути замочок, але замість замка було у нас пусте місце, яке ми використали для встановлення цієї камери. Отож, цікавлять вас паркувальні системи, камери заднього виду, звертайтеся, автостудія «Гараж двадцять три», будемо раді вам допомогти.